За шістдесят секунд ти зараз дізнаєшся більше, ніж за все життя про електроліти. Що таке електроліти? Це мінерали – калій, натрій, магній та інше. Чи допомагають вони нам відновлюватись? Так, особливо при інтенсивних заняттях, де ви активно пітнієте. Чи шкідливий натрій для вас? Ні, особливо якщо ви слідкуєте за споживанням солі в своєму раціоні. Тому не хвилюйтесь. Як мені зрозуміти, що вони мені необхідні? Судома під час тренувань, втома, запаморочення, головний біль – це все свідчить про те, що, скоріш за все, ви втрачаєте електроліти. А чи є у воді електроліти? Звичайно, але не в тій кількості, яка необхідна тобі під час інтенсивних занять. Тому завжди обирай електроліти. Чи є різниця між електролітами для чоловіків та жінок? Ні, різниця полягає лише в дозуванні. Чи має значення бренд? Звичайно, адже інгредієнти суперважливі для вашого організму. Я користуюсь GymBeam, тому буду радити тільки їх. А чи можу я їх споживати занадто багато? Як і з будь-яким харчуванням, звичайно, так. Тому на упаковках написані дозування, не переплутаєш. А краще приймати їх до чи після тренування? В обох випадках це буде правильним варіантом. І так, і так ти можеш це робити. І останнє, чи допомагають вони при похміллі? О, так. Тільки не питай мене, звідки я це знаю. Але вживаючи алкоголь, ти так само втрачаєш всі електроліти, тому поповнювати їх необхідно. А замовити їх ти можеш на сайті GymBeam.